Привіт-привіт! На черзі в нас новий сценарій для новачків в Симс чотири. Ми вже пройшли сценарій «Пара сильних», «Життя в його тіні» та «Новенька в місті». На цей раз це ще один легкий сценарій під назвою «Труднощі батьківства». Так я переклала оригінальну назву сценарію Parenting Predicaments. Труднощі батьківства – це також один із запропонованих сценаріїв для новачків, які цікаво вводять гравця в ігролад Симс чотири, а саме в механіку батьківства та життя дітей і підлітків. Вам запропонують пограти вже готовою сім'єю Мартінес та пройти сценарій з оригінальною назвою Parenting Predicaments, що має чотири варіанти завершення. Сім'я Мартінес складається з чотирьох персонажів – батьків та близнят різної статі. Кінцівки сценарію тут залежать від успішності ваших дітей. Історія має чотири варіанти завершення. Виховали відповідальних підлітків, виховали бунтівних підлітків, Леонардо перепрацьовує, Софія байдикує, Софія перепрацьовує, Леонардо байдикує. Загалом вже з назв проходжень зрозуміло, як досягти тієї чи іншої кінцівки. Якщо обидва підлітки виконують мету життя підліткового віку та будуть гарно вчитися, то це перший варіант. Якщо ж обидва не досягнуть успіху, то другий. З двома останніми і так зрозуміло, хтось один із підлітків успішний, а хтось ні. Подібно до попередніх сценаріїв, ви самі обираєте, де оселитися, але вже готовою сім'єю. Як на мене, в Сан-Секвої є найпідходящий для них будинок з трьома спальнями та додатковою дитячою на випадок, якщо Мартінези захочуть ще дітей. Власне, там я їх і оселила. Завдання вгорі нас навчатимуть життю з дітьми. Вам потрібно буде з ними грати, спілкуватися, слідкувати за їхніми потребами та надихати на виконання ними життєвої мети. Ви можете зробити процес вашої гри цікавішим та виховувати своїх дітей, не граючи за них безпосередньо, а спонукаючи їх до певних дій через панель спілкування батьківства. Чим вищим є рівень батьківства, тим більше можливостей виховання ви матимете. Але це не обов'язкове правило для проходження цього сценарію. Як же стати найкращими батьками в Симс чотири? По факту нікого це не хвилює, які ви батьки. Ваша дитина може все робити самостійно і без вашої участі. Ваші взаємини впливають лише на особисте сприйняття і спілкування. Тому поради до сценарію труднощі батьківства полягають в тому, як грати за дітей і підлітків так, аби досягти висот чи навпаки. Виконання мети життя дітьми в Симс чотири не дуже важка справа, якщо гра не багується. Я не зупинятимуся на кожній дитячій меті в цьому відео, лише окреслю поради для тих двох, що пропонує до виконання в сценарії сама гра. Леонардо прагне стати врожденим митцем, а Софія – бешкетницею-розбишакою. Таким чином, Леонардо волітиме малювати, грати на музичних інструментах та розвивати творчі таланти. Натомість Софія прагне гратися на вулиці та й на комп'ютері та розвивати фізичні навички. Аби точно дізнатися, як досягти дитячої мети, зайдіть в панель, де описані завдання до виконання цієї мети. Це перша іконка в правому нижньому кутку з відповідним малюнком. Переважно мета досягається в три-чотири етапи, в кожному з яких є завдання, без виконання яких неможливо потрапити на наступний рівень.
Так, Леонардо треба купити столик для занять творчістю та намалювати дві картини у натхненному стані. А Софії треба погратися на майданчику в грайливому стані та досягти другого рівня моторної навички. Це не викликає проблем, але корисно знати, як швидко отримати необхідну емоцію, щоб завдання зарахувалось. Натхненність легко отримати, якщо прийняти вдумливий душ, thoughtful shower, переглянути мистецтво на комп'ютері, розглядати хмари зорі, натиснувши Cloud Gaze, Star Gaze на вулиці на землі, чи попросити дорослого наглянути за вашими малюнками. Call to oversee, якщо ви граєте дитину, що малює, натискаєте на дорослого, або Encourage, якщо ви дорослим натискаєте на дитину, яка малює. Грайливість можна отримати, якщо погратися у ванні Play in bath, пострибати в калюжах, подивитися комедійні або дитячі передачі по телевізору. Далі просто виконуйте необхідні завдання і виконаєте дитячі мрії дуже легко. Можливо, трохи часу займе досягти максимального рівня навички. Але якщо ви займетеся творчістю в натхненному настрої, а спортивні розваги провадитимете в енергійному настрої, то це пришвидшить процес. А от з підлітковими мріями може бути складніше, адже вони багуються і можуть потребувати більше часу, ніж у вас є, перш ніж персонаж виросте. В мене не багуються мети життя підлітків Драма Лама та Goal Oriented. Admired Icon багується тим, що іноді неможливо отримати велику кількість підписників в Social Bunny, а це критично для виконання мети. А в Live Fast взагалі просто не зараховується дія втікти на вечірку. Я вже мовчу про те, що дочекатися запрошення від друзів на цю вечірку буває майже неможливо. Якщо у вас виникають подібні проблеми, то обирайте Леонардо і Софії ті підліткові мети життя, які точно зможете виконати. Я обрала драма Лама для Леонардо, бо він отримав рису характеру злий за рахунок мого виховання та постійних непорозумінь з сестрою і батьками. А для Софії, Софії все ж таки взяла Admired Icon, в надії, що вона не забагується. Спойлер, забагувалася, але сценарій зарахував мету як виконану все одно. Я запишу окремий посібник по всім метам життя підлітків, а тут дам декілька порад для обраних мною у сценарії. Як я вже казала, лама-драма підходить для злих симів. Вони отримуватимуть задоволення від того, які дії вам доведеться виконати для досягнення цієї мети. Спочатку ви пліткуватимете, потім заведете романтичні стосунки, доведете їх до підліткової кульмінації в парку атракціонів, якщо ви розумієте, про що я, і все це для того, аби нахабно кинути свою пасію. Будете писати злі коментарі в Social Bunny і нарешті поб'єтеся зі своїм суперником з іншого шкільного гуртка, аби стати ворогами. Тож Леонардо був щасливий стати таким королем драми, і я не прогадала із вибором для нього. Тут маленька нотатка. Я довго не могла зрозуміти, що таке Make an enemy with a rival. Точніше, хто такий rival і де його взяти. Бо стати ворогом не з rival вам нічого не дасть.
Потім до мене таки дійшло. Вам потрібно вступити у гурток за вашим смаком, тоді зі списку знайомих знайти підлітка, де буде в описі ваших стосунків присутня відмітка Rival. Якщо таких не виявиться, а це навряд чи, то познайомтеся з більшою кількістю підлітків, поки не знайдете того райвала. Леонардо був членом комп'ютерного гуртка, тому суперника треба було шукати серед членів гуртка шахів. А от із Софією все було неоднозначно. З одного боку просто, з іншого нечесно. Гра баганулася двічі. Спершу вона зарахувала мені у сценарії виконання мети для Софії, хоча я виконала лише перший етап. Потім вона передбачувано не нараховувала мені підписників в Social Bunny. Але для проходження сценарію це вже не мало значення, бо система вирішила, що все виконано. Але я тут маю для вас ще одну цікавинку, пов'язану з неомріяними багатствами в Симс чотири і як їх отримати без кодів. Я помітила це, коли грала за якогось підлітка і теж мала для мети виставити на продаж в тренді скомпоновані ним костюми. Я подумала тоді, а якщо я виставлю костюм не за сто симоліонів, а за мільйон симоліонів, що мені це скаже система? А нічого вона не скаже. Більше того, шанси продати ваш прикид за лям такий самий, як і за низьку ціну. Тому ви можете легко використовувати цю легальну систему заробітку. Я таким чином дізналася, що максимальна сума, якою може володіти сім'я в Симс чотири, це дев'ятсот дев'яносто дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять симоліонів. І все це я отримала, бо продавала луки по п'ятсот мільйонів симоліонів. Може, це і виправлять у нових патчах, але поки що система робоча. Це пов'язано із тим, що сим, який купує у вас костюм, не мусить мати на це грошей. Вони не переводяться з його аккаунту на ваш. Гроші малюються вам автоматично. За сюжет відповідальні ви, так само, як і за розвиток дітей. Я намагалася виховувати дітей через педагогічні навички батьків. Це не завжди було легко, бо діти сварилися, проявляли характер та частенько бунтували. Саме тому Леонардо виріс злим, а Софія запальною. Проте обидвоє досягли висот у навчанні та виконали свої дитячі мрії. Сценарій довгий, і я грала декілька днів, аби пройти його. Найцікавіша частина гри – коли діти стають підлітками. Тут можна проявити всю свою наративну творчість та розгорнути цілі романи з підліткового життя. Мені в цьому сильно допоміг Леонардо, який вирішив дуже жорстко використати Касандру Гот на каруселях, а тоді привселюдно зрадити і кинути на очах у всіх на шкільному балі заради Луни Вілларіаль. Софія не була настільки аж драматичною, вона сама стала жертвою нерозділеного кохання, коли нею знехтував Ауріно Роблс. Проте Софія не з тих, хто сидить і плаче. Вона взяла себе в руки, знайшла справжнє кохання в обіймах Лукаса Манча, і аби віддячити Ауреліна за все, вона влаштувала вечірку в його домі з усіма спільними друзями, куди запросила Лукаса і дала всім зрозуміти, наскільки щаслива із ним.
Спочатку Ауреліно в це не повірив, але вже наступного дня на шкільному балі пересвідчився, що кохання Лукаса і Софії не жарт. Через що йому й самому вже стало не до, не до жартів. Але пізно пити боржомі, як то кажуть. За батьків вам теж не прийдеться нудьгувати, адже вони мріють побудувати надзвичайно міцні та довірливі стосунки, а сценарій запропонує завести ще дітей. Тож влаштовуйте романтичні побачення та відривайтеся на повну. Єдиний мінус цього сценарію – це відсутність можливості відсвяткувати дні народження. Коли ваші діти виконують всі умови для просування сценарію далі, вся сім'я автоматично дорослішає, і цьому ніяк не зарадити, на жаль. Як ви вже знаєте, я люблю, коли всі щасливі та успішні, тому пройшла сценарій із прихованим закінченням народити ще одну дитину. Але при цьому старші діти також мають найвищі успіхи у школі та особистому житті, хоча й не без пригод. Якби я вирішила не заводити ще одну дитину для Мартінесів, то отримала б кінцівку виховали відповідальних підлітків, чого я загалом і добивалась. Ну і на цьому все. Дякую, що дивитесь проходження мною сценаріїв Симс чотири. Я безмежно вам вдячна за вашу активність та підписки. Всі вихідні я не відліпала від телефона і відповідала на ваші коментарі. Мені дуже приємно, що мій контент відгукується вам. Сподіваюся на подальшу взаємоприхильність. На все добре, бувайте!